Опівночі відбувається перезміна.
Привіт.
Одимчук.
Забудь, шукай іншого дурня.
Топтунов, мотоцикл купити хочеш?
Топтунов? Він же ще хлопчина, на обличчі волосся більше, ніж на яйцях.
Волосся? Та он що у нього над губою?
Леоніде Федоровичу, Акімов просить пройти у кімнату управління якнайшвидше.
Він вже там?
Приїхав раніше. Якась там перевірка.
Бачите? Це доля.
Саша.
Пам'ятаєш, ти мав провести перевірку? Зупинку турбіни. Минулого року була спроба. У денну зміну не встигли, тож передали нам.
Нам? Ми не знаємо.
Тихо.
Не знаємо, що робити.
Порядок. Знизимо до семисот, залишимо на тому рівні, решта за Столярчуком і Кіршенбаумом. А Дятлов куруватиме нас.
Я робитиму те, що ніколи не робив, а Дятлов спостерігатиме?
Не хвилюйся, упораємося разом. Ось вказівки.
Це треба робити чи ні?
Це Акімов з четвертого. У мене тут інструкції з перевірки. Ви проводили їх торік. Так, у програмі є інструкції, але багато що викреслене. Що мені... То що мені... Упевнені? Так. Дякую. Він каже виконувати викреслені інструкції.
Тоді чому вони викреслені?
Нам дозволили починати. тисяча шістсот, добре. Я можу сподіватися, що ви всі знаєте, що робите?
Ну,
Так, а вже ж.
Столярчук?
Так.
Кіршенбаум?
Я не встиг. Ми щойно дізналися.
Ось, переглядай. Або робитимеш, як я кажу. Навіть дурень на кшталт тебе з цим впорається. Що ж, до роботи.
Я маю вимкнути турбіну, коли реактор працюватиме. Це недобре.
Закрий рота і виконуй свою роботу. Топтунов, зменш живлення до семисот.
Я ще не робив це за такої низької потужності.
Нічого, я поряд.
Зменшую живлення до семисот.
Пригадайте Юрія Гагаріна.
I want you to think of Yuri Gagarin. I want you to imagine that he has been told nothing of his mission into space until the moment that he is on the launch pad.
Уявіть, що йому нічого не сказали про його космічну місію, доки він не вийшов на стартовий майданчик.
I want you to imagine that all he has is a list of instructions that he has never seen before, some of which have been crossed out.
Уявіть, що він мав тільки аркуш з інструкціями, які вперше побачив, і деякі з них були викреслені.
This is exactly what was happening in the control room of Reactor four.
Саме це відбувалося у кімнаті управління напередодні трагедії. Нічну зміну не готували до експерименту, їм навіть не пояснили, що відбувається.
The night shift had not been trained to perform the experiment. They hadn't even been warned it was happening. Leonid Toptunov, the operator responsible for controlling and stabilizing the reactor that night, was all of twenty-five years old.
Леонід Топтунов, оператор, відповідальний за контроль і стабілізацію реактора тієї ночі, йому було лише двадцять п'ять років. А його загальний досвід на цій роботі – чотири місяці.
And his total experience on the job? Four months. This is a human problem created by the delay.
Ось яку людську проблему створила затримка.
But inside the reactor core, in the space between the atoms themselves, something far more dangerous is forming, a poison.
Але в ядрі реактора та у просторах між атомами формувалося дещо набагато небезпечніше – отрута. Час двадцять вісім хвилин на першу ночі.
The time is twenty-eight past midnight.